Привіт усім! Ласкаво просимо на мій канал. Це моє перше відео, і сьогодні я покажу вам свою колекцію монет Гібралтару. Вони мають унікальний дизайн, цікаву історію, а деякі з них досить рідкісні. Давайте розглянемо їх разом. Ця монета номіналом 1 пенні випущена у 2004 році на честь 300-річчя британського контролю над Гібралтаром. На реверсі мапа, символ Гібралтару. Ця стандартна монета 1 пенні 2013 року. Вона виготовлена зі сталі з мідним покриттям. На реверсі птах, що символізує Гібралтар, природу Гібралтару. Ця монета номіналом 2 пенси була викарбована у 2023 році. На реверсі будівля, яка відображує історичну спадщину Гібралтару. Ця монета 20 пенсів 2015 року має унікальний восьмикутний дизайн. Вона зроблена з міднього нікеля сплаву. На реверсі зображені квіти, символ британської культури. Одна з найцікавіших монет 50 пенсів 2017 року. Вона була випущена на честь 50-річчя референдуму, коли мешканці Гібралтару проголосували за те, що залишитися з Великобританією. І остання монета на сьогодні. Найцінніша монета у моїй колекції з Гібралтару. 1 фунт 2001 року. Вона зроблена з нікелю та латуні і має досить велику вагу 9,5 грам. На реверсі зображений герб Гібралтару. На сьогодні це все. Дякую, що подивилися моє перше відео. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися більше про монети Гібралтару. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, яка монета вам сподобалась найбільше. До зустрічі у наступному відео.